Вітаю вас, мої любі сонечки! Після відео про те, чому ми не пам'ятаємо себе маленькими, це тому, що ми не люди. І потім завантажують в нас програми батьки, соціум, матриця цього певного виміру, і в нас з'являються думки. І от дуже багато під цим відео люди писали: а я пам'ятаю себе рано, а я пам'ятаю ще тоді, тому що дуже люди люблять дискутувати на цю тему. Так от, я вам розкажу ще одне знання, мої любі сонечки, про те, що хто пам'ятає себе дуже рано. Не знаю навіть, чи це <laughs> вас втішить, чи ні, тому що якщо ваша душа так легко і ви так швидко себе пам'ятаєте, ви пишете себе як кого? Як людину? Ні, ми не людина. Тобто це ви дуже рано почали себе асоціювати з цією людиною, так? Я, наприклад, пам'ятаю, мені було рочків, можливо, 3-4, і отак от прямо епізодами. І я дуже пам'ятаю добре цей стан, коли я себе почала відчувати думками і людиною. Я пам'ятаю, що прийшли додому якісь гості, день народження сестри, і в мене появились думки. І я отак, вони збоку мене, і вони такого всякого були характеру, дуже несподіваного для мене. Я дуже добре навіть згадую цей стан, коли до мене чіплялись ці думки. І це такий стан заземлення. Ми мусимо прийняти умови цієї гри, програми і так далі, щоб бути тут людиною, запрограмуватись, мої любі сонечки. Так, це відбувається з кожною людиною. Але, мої любі сонечки, чим душа легша приходить сюди, в цей світ, енергетично легше, тим їй важче, звичайно, заземлитись. Тим вона пізніше заземляється і починає себе згадувати як людина. Тому що ви себе згадуєте як кого? Як людину. Тобто, якщо ви себе пам'ятаєте як людину швидко, то значить ваша душа вібраційно важча, і їй легше було заземлитися і ці програмки взяти, і зразу же війшла в кармічні програми і так далі. Треба це все відчувати, мої любі сонечки. І так само не забувайте, що ми зараз входимо в стан, коли ми знову звільняємося від цих програм. Це є стан пробудження. Це якраз звільнення від цих програм. От для того ми з вами медитуємо зараз, так? Тепер ми далі входимо в цей стан, але навпаки, коли ми вже від думок цих від'єднуємося. Спочатку ми їх завантажували, так, щоб пограти в людину, а тепер відбувається процес навпаки, мої любі сонечки, пробудження. Люблю вас, ваша Айа.